Доброго дня! Сьогодні вас знов вітає Грінвуд 3. Я обіцяв після вівторка ще й в п'ятницю зробити огляд. Чому? Тому що там теж є деякі новини, про які я хочу з вами поговорити, тому відео буде трошечки довше, можливо, ніж ви очікували. Тому беріть попкорн, беріть щось поїсти, горішки, заварюйте каву, чай і поїхали. Так, почнемо з під'їзду секції номер 4. Зараз піднімаємо. Зараз подивимося, на якому поверсі знаходиться зараз стяжка. Зараз. Минулого разу вони знаходились з п'ятого переходили на четвертий. Так, це у нас цокіль, це ще не поверх. Попутно буду розказувати, що у нас з'явиться. До речі, тут у нас зараз знаходиться комерція. Ми вирішили трошечки перепланувати, бачите, розламали вже тут багато чого. Коротше, оця частина десь от оця, стане кладовками, нарізаними так, як в секції номер 8 в черзі другій, та яка з тої сторони. Тобто, <clears throat> в чому плюс? Плюс в тому, що ви можете піднятися з першого, з підвального, з нульового там поверху, або спуститись з першого і зайти сюди. Єдине, що ми не змогли зробити вже зупинку ліфта, бо ліфт вже готовий, але не будемо ми це переробляти. Тому фактично в секції номер 4 з'являється така штука, як кладовки. Вони будуть, ну, от десь в цьому просторі. Їх буде невелика кількість, щось десь штук 15, по-моєму, до 20. Тому, якщо кому цікаво, звертайтесь, особливо це дуже зручно для секції номер 4. Просто спустились, занесли і пішли далі. Не так зручно, як в секції номер 7, тому що туди там приходить ліфт. Доброго дня. Так, тут у нас монтують опалення, труби, запах цієї паленої пластмаси. А ось це поверх, це третій поверх зверху. Який це?
Це другий.
Це другий, так?
Угу.
Ага, це другий поверх. Тобто стяжки вже на другому, там вверху вже закінчили, так? З балконами разом, так? Без балконів поки що, так?
Балкони ще не готові.
Поняв. Так, і так. Це другий поверх, тут розклались, тобто стяжка спустилася за 3 дні на 2 поверхи. Окей. Як бачите, четверта секція темпами великими нас доганяє першу. Тому, ну, тут вже бачите, опалення готове. І виходить, що якраз зараз підрядник по опаленню швиденько монтує перший поверх, щоб передати його стяжечникам, бо стяжечники дуже швидко пішли, несподівано. І тому, ну, тут ця частина вже готова.
Бачимо, вже плівку завезли, тут трошечки лишається тільки по цій частині по коридору. І фактично сьогодні це буде вже завершено, так розумію. І стяжку вже завтра, якщо там в суботу працюють, а по-моєму по суботах працюють ці хлопці, то завтра вони вже дороблять. Тому ось такі новини, з якими я вас познайомив. Тобто фактично на четвертій секції стяжки зараз знаходяться на тій стадії, на якій стяжки знаходились на першій секції буквально 3 дні тому. 3 дні тому вони також були на другому поверсі, тільки в першій. Тепер цікаво, це інша бригада робить. Тепер цікаво, що вона зараз в першій відбувається, але попутно зараз вам розкажу про фасади. Бачите, ви можете подивитися відео за вівторок, в якому тут, в тому відео, тільки тут починали просто арештування ставити. На сьогоднішній момент ви бачите, що хлопці оцю захватку центральну основну вже доклеюють мінеральну вату практично доверху. Я думаю, що сьогодні вони її всю вже домонтують до самого верху, і потім їм прийдеться вже ставити зонтики. Тобто зараз вони просто її ставлять і монтують зонтики. До речі, деформаційний шов вирішили зробити, я от бачу, повністю із мінеральної вати. Це теж плюс, бонус, додатковий по пожежній безпеці. Це прям те, що треба. Мало того, я думаю, що ми, можливо, навіть зробимо якийсь там, зробимо Reels TikTok, візьмемо горілку і, коротше, покажемо, як витримує вата і як пінопласт витримують горіння. Так, я бачу, що нема вже машинки з цієї сторони. Я її просто не бачу. Тобто це говорить про те, що вони вже... А, і самої машинки, правда, не бачу. Можливо, вони її на зовнішню сторону перенесли. Давайте зайдемо, подивимося, що у нас в першій секції, що там по стяжках. Доброго дня, Ігор.
Доброго дня.
Ігор, підкажи, будь ласка, а де друга бригада по стяжках?
Там.
На ту секцію перейшла, так?
Четверта.
На четверту, ага. Так, і тут я бачу перший поверх не завершений через те, що, я так розумію, тут прорабки, так? Ага. Які прорабські. Ну, виходить, що четверта секція вже наздогнала практично секцію номер 2. Так, і другий поверх покажу, що він завершений. Бачите, тут стяжка вже готова. Все, другий поверх повністю закритий. Лишився тільки перший. І, до речі, по-моєму, тут доробили балкони. Так, на другому поверсі доробили балкони.
Так, ще дещо хотів вам розказати. Це така буде інформація більше вже для тих, хто збирається тут жити. Тому якщо ви просто хотіли подивитися, як тут йдуть роботи, я вам, в принципі, основні моменти по першій черзі показав. Ви можете, в принципі, вже собі трошки втішитися те, що розігнали ми трохи тут об'єми. Вивільнилися у нас з інших об'єктів люди, що досить позитивно впливає на швидкість. Так, а наступна інформація буде про теж деякі перепланування. Ми вирішили змінити концепцію по цоколях через те, що по факту після того, як почалась повномасштабна частина російсько-української війни, то змінилося трошки і сам і попит, і в принципі структура попиту, і сам ринок нерухомості зазнав змін. Тому ми вирішили, що ми будемо підлаштовуватись під них, будемо заново проходити там експертизи і все таке інше. І деякі приміщення великого формату, в яких ми планували, що там будуть там якісь школи, якісь там великі офісні приміщення, які там будуть слугувати там великим компаніям, в тому числі ми розраховували на айтішників, такими великими бек-офісами по невеличкій ціні з зручним розташуванням для тих, хто живе в Брюховичах. Ну, але, як ми бачимо, що з однієї сторони міграція, з іншої сторони сама війна, і деякі компанії перестали розширюватись, плюс велика кількість попиту на офісні приміщення. Ми вирішили ці приміщення переформатувати саме для мешканців і запропонувати їм, ну, фактично назвемо це апартаментами, юридично це будуть просто нежитлові приміщення, але ми їх розбили по, як це правильно сказати, зараз подивлюсь, де сходи є, щоб спуститися туди вниз. Де вони вже залиті? Ага, тут вже залиті. Для наших мешканців, щоб вони могли собі придбати приміщення квадратів 20-30, як майстерню використати, як кладовку велику, як можна навіть там зробити гостьову кімнату. Ну, тобто, це буде приміщення багатофункціонального призначення. Входи в це приміщення, вони будуть зроблені в перехідних секціях. Це були такі великі офіси в перехідних секціях. От ви бачите з двох сторін захід, спуск. На ліфті не можна піднятися, тому тут все ж таки буде обмеження для інклюзивних груп.
Тому, що у нас там буде? Тут зараз старе планування, але вся ця частина переробиться на приміщення по десь орієнтовно 20, 25, 30 квадратних метрів. Вони вже з'явилися в броні у нас на сайті. Ви, в принципі, можете звернутися до офісу, якщо когось цікавить невеличке приміщення, в якому є санвузол, вентиляція, електрика, ну тобто все, що потрібно для життя, ви можете придбати подібні приміщення. Наприклад, ця частина, по-моєму, ділиться на два. Тобто буде єдиний вхід по центру. Ось я знаходжусь в одному приміщенні, по-моєму, воно 25 квадратів. Ось це. І оце друге, по-моєму, 30 квадратів. Тобто фактично тут буде санвузол і отака кімната. По факту це як гостьова кімната, невеличкий офіс, кабінет. Тобто ви, в принципі, маєте собі вдома можливість спокійно мати тільки ті речі, які вам потрібні для життя з сім'єю. Тобто можна сховати тут все, що завгодно, будь-які там своє обладнання, затащити сюди якийсь там тенісний стіл, з хлопцями тут грати в карти чи що завгодно робити. Коротше, або можна просто, якщо хтось з гостей приїхав, якщо тут буде ліжко, хтось з гостей приїхав, щоб в нього фактично були як апартаменти, як така гостьова, скажімо так, не кімната, а гостьова квартира. Вона невеличкого формату. В принципі, я думаю, що на це буде попит. Подібного роду ми вже комерцію опробовували. Я сам таку опробовував, єдине, що великого розміру в 60 квадратів. Зараз там живе мій батько. А от тут ми вирішили таку ж саму історію зробити. Дуже зручно. Єдине, що все ж таки тут не підходить для життя, саме от просто життя, да, для здачі в оренду якимось мобільним групам, тому що все ж таки сходи не дають можливість повністю розкрити можливості цієї комерції. Ну, але для більшості людей все ж таки це не буде проблемою. І ось така комерція скоро з'явиться, вона вже з'явилась, по ній вже є ціни, вже є планування, тому ви можете вже прийти до нас в офіс, подивитись планування і прикинути, як воно буде. Єдине, що зараз там стоять перегородки по-старому, ми їх зараз ламаємо, переробляємо, ну і таке різне. Зараз перекрили, до речі, перепрошуємо усіх мешканців вулиці Широкій та, в принципі, Брюховичів. Перекрили ми Широку, ми зараз там прокладаємо мережі, от в тому числі це частина теж тих самих мереж, в даному випадку, по-моєму, це вода. Я вже не хочу брехати, тому що тут по-різному буває, буває вода і одразу електрика, чи то електрика, але, по-моєму, це все ж таки щось пов'язане з водою. Ось таке. Так. Завершили ми проходження, по-моєму, експертизи або завершуємо проходження експертизи по паркінгу, який тут буде.
Підземний, а над ним буде спортивний майданчик. Ну і зараз теж займаємось закупкою трансформаторів, які потрібні будуть для запуску цього об'єкту, тому що, ну, електрику треба теж одразу зробити. Плюс цього об'єкту там в порівнянні з іншими, ну, наприклад, з тим самим другим Грінвудом, в тому, що тут же ми під час повномасштабного вторгнення займалися електрикою, тому тут була трошки дорожче, звісно, але диверсифікований підхід. І я не буду казати, звідки там, де ми підключаємось, це нікому не потрібно. От. Але тут одразу скажу, буде набагато краща історія. Ми хоч зараз, до речі, і виправляємо за рахунок теж вже нового підходу другий Грінвуд, але люди на другому Грінвуді нічого не хочуть чути. Вони як в тому анекдоті про Укрпошту, якщо хто знає, давайте буду завершувати репортаж. Розкажу вам анекдот про Укрпошту, і я іноді себе відчуваю, як забудовник, відчуваю себе Укрпоштою, коли дитина в грудні пише листа Святому Миколаю, і хоче вона гратися, на вулиці всі граються, а він в дитячому будинку не має можливості, скажімо так, купити собі речі теплі і ну, пише листа. Святий Миколай, будь ласка, надішли мені куртку теплу, шапку і рукавиці, щоб я міг теж з дітьми з іншими гратися. І відправляється Укрпошта. На Укрпошті дивляться: о, лист Миколая, куди ж ми його відправимо? Ну, відкривають, читають, всі заплакали, зібрали з цієї Укрпоштою свої зарплати, там, яка в них зараз зарплата, 6, 7, 8 тисяч гривень, зібрали там хто по скільки міг, купили на ці гроші куртку да шапку, на рукавиці грошей не вистачило. Запакували і відправили. Дитина отримала ті речі, зраділа, прям так аж тішилась. І пише зворотнього листа Миколая, подякувати ж треба, пише: Святий Миколай, дуже дякую тобі за куртку, за шапку. Але наступного разу, будь ласка, Укрпоштою не відправляй, бо вони рукавиці вкрали. Ота ж сама історія іноді у нас з клієнтами. З цією електрикою на тому другому Грінвуді ми додатково витратили 2 мільйони гривень. Я не враховую там всіх видатків, пов'язаних з тим, що там будова затягнулась, там за крани платили, просто зарплата капала там охороні, всім іншим. Ніхто про це не питає, там, як ми це зробили, яким чином ми вирулили, за рахунок чого. Так?
І треба було додатково нам все ж таки зробити тимчасову ту схему підключення, і ми туди вклали сумарно 2 мільйони гривень. Ті, хто скаже, що там було набагато менше, вони забувають про проєктування. Тому що проєктування зайняло та навіть і отримання технічних умов зайняло більшу суму, ніж фактично прокладання тих мереж. Зробили, і вони ще кажуть, щоб ми їм оплатили різницю між житловим і комерційним тарифом. Ну от в такі моменти я відчуваю себе Укрпоштою. Ну а так, в принципі, на цій гарній ноті, ну, з цього ракурсу я показую, буду завершувати. Єдине, що скажу, теж невеличкий анонс, що ми хочемо зараз перекинути цю бригаду, яка заливає оцю плиту останню. От зараз вони її набирають, а потім зальють. Хочемо перекинути сюди і також підняти тут два поверхи, тобто цокольний і перший, для того, щоб зробити зворотню засипку, зробити повністю гідроізоляцію, вигрібти отой залишок непотрібного ґрунта, тобто зробити нулі і спокійно собі вже зимою їздити по всіх ґрунтах, що розуміючи, що ніщо нікуди не сповзе. І після цього вже є плани по 12 секції, вже паралельно будемо і тут частково потихеньку робити зимою, і 12-ту. Ну, наскільки вистачить людей, об'ємів, в залежності від того, як підуть продажі і все таке інше. Все, мабуть, на сьогодні все. Всім подякував, всім до побачення.